Міжнародний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт дві тисячі дванадцять» у Запоріжжі тривав протягом трьох днів. Конкурсна програма заходу була неймовірно насиченою. Учасники сперечалися у малюванні, танцях, співах, театральному та цирковому мистецтвах. Цьогорік географія фестивалю значно розширилася. Колективи та виконавці приїхали не тільки з найвіддаленіших куточків України.
Очень порадовали коллективы, которые теперь уже считаются за границей. Это Молдавия, Белоруссия, Россия. Очень э, было приятно, что, несмотря на такую дальнюю дорогу, дети выдержали это все, замечательно себя показали и, конечно, заняли достойные места. И нашим людям было, зрителям очень было приятно смотреть на их выступления.
Зал дійсно сприймав виступи із захопленням. Задоволені рівнем учасників фестивалю залишилися й представники міжнародного журі. Вікторія Мірінкова переконує, якби не допомога небайдужих людей, влаштувати захід на подібному рівні було б вкрай важко. Серед тих, хто долучився до організаційних клопотів, і громадська організація «Запорізький вектор».
Запорожскому вектору мы очень благодарны за поддержку, за такие замечательные призы, э, за то, что они рядом с нами, за то, что они дают детям э, поддержку, нам поддержку и, конечно, поддержку фестивалю. Я надеюсь, что фестиваль будет жить, будет процветать, и в следующем году он уже будет проходить не три дня, как в этом году, а целую неделю.
За ініціативи громадської організації, котра звернулася по допомогу до відомого мецената Олександра Богуслаєва, цьогорічний «Дивосвіт» запросив на сцену й дітей з особливими потребами. Відтак, стоячи, вітали Аліну Приступу, котра, незважаючи на вади зору, за рік заняття вокалом має непогані результати. Аліна каже, було цікаво брати участь у «Дивосвіті» на рівні зі здоровими дітьми.
Я очень довольна, потому что в начале начала песни э, все участники бурно аплодировали.
Голова громадської організації «Запорізький вектор» Сергій Ушенко називає «Дивосвіт» непоганою стартовою площадкою для того, аби маленькі виконавці стали великими майстрами. Відтак навіть представили грошову премію для найкращого учасника. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці Олександра Богуслаєва.
Знаєте, коли ми звернулись до Олександра В'ячеславовича Богуслаєва з пропозицією, воно отримало великий відгук, перш за все, людський отой відгук, якого, мабуть, треба чекати від справжніх митців, від справжніх людей.